Пані Світлано, ваша думка як психолога, ось це явище загалом діпфейки, коли людина дивиться телебачення, щось чує, бачить обличчя, і, ну, чи це є проблемою загалом з психологічної точки зору? І які приклади, можливо, вас вразили ось цих саме діпфейків?
Ну, давайте почнемо спочатку. Да, що таке діпфейки? Да, це глибинне навчання плюс підробка. Отже, воно має і позитивні, і негативні цілі. Із позитивних цілей ми знаємо, що його можна використовувати в різних сферах, наприклад, кінематограф, освітні, навчальні програми, розважальний контент, рекламні і так далі. Та? З негативного, якщо ми дивимося з психологічної точки зору, це дуже сильно впливає на психічні процеси, наприклад, сприйняття і пам'ять. Ми знаємо, що в історії вже було доведено такий так званий ефект Мандели, та, коли створено було такий феномен, тобто не створено, а доведений феномен і досліджений, який був пов'язаний з хибною колективною пам'яттю. Тобто там було такий акцент створений на конфабуляцію, тобто на хибні спогади. Уявіть собі, що діпфейк дає якусь хибну інформацію, яку змішує з реальною інформацією. Зазвичай це найкраща пропаганда, до речі, яку використовує Росія, і це змішана інформація закладається нам в пам'ять. Ми десь виключаємо критичне мислення, десь починаємо довіряти, та і тут ми можемо попадати саме в те, що потім, коли ми щось згадуємо, а у нас пам'ять нелінійна, вона відновлюється кожного разу, якби збирає заново пазл спогадів, і ми будемо згадувати хибну інформацію, яка буде нам, скажімо, тільки псувати нашу реальність. Отже, тут потрібно сказати, що і це негативна сторона, да? Тому що якщо ми не знаємо, як відрізнити діпфейк від реальності, а що ми йде дедалі, ми розуміємо, що це якби все краще і краще стає, над цим працюють, і нам потрібно навчитись захищатися від цього. Як ми можемо захищатись з психологічної точки зору, це ось те, що я кажу, критичне мислення. Завдяки критичному мисленню, сумнівам, фільтруванню інформації ми можемо себе захистити. Також ми можемо захистити через перевірку джерел інформації.
Якщо ми, наприклад, стикнулись особисто там з людиною, яка використовує діпфейк, а зараз це розвивається і можуть використовувати в різних сферах, зазвичай злодії, або якась хибна інформація, яка нам поступає, і йде зміна не тільки обличчя, міміки, дій, але й голосу. Та нам потрібно навчитись відрізняти це і завдяки якимось словам, паролям, гумору, прекрасний засіб гумору, який відрізняє нас від тварин. І від діпфейків також може рятувати. Якісь особистісні питання, вони зможуть нас захищати. Також потрібно сказати, що важливо доносити інформацію, що це таке. Взагалі, що це за слово, інформувати людей, що як воно відрізняється, да, там прям деталі, розмивається волосся зараз, що можна відрізнити, та, там риси обличчя не завжди співпадають з мімікою, рух очей. Ось це потрібно інформувати людей для того, щоб могли відрізняти. І таким чином...
А щодо слова... Я щодо слова пароль хотів ще можна докладніше трошки, що ви маєте на увазі?
Так. Ну, дивіться, наприклад, у кожної людини, коли ми спілкуємось, ми можемо створити своє слово-пароль, яке говорить про те, що це ви, це ви, або близька людина, це саме вона. Якщо ми створюємо це слово-пароль, яке існує тільки між нами, яке ми пам'ятаємо тільки між собою, ми можемо його використовувати. Або ми домовляємося, що ми згадуємо якусь спільну подію, яка у нас була, і це буде паролем нашим. Таким чином ми можемо теж захищатись від того, щоб хтось не використав діпфейк і нас, знову ж таки, не образив, не збрехав, не використав.
Тобто, щоб впевнитися, що це людина, саме та людина, яка за себе, ілі як, що ви маєте на увазі?
Так. Саме через те, що ми перевіряємо слово пароль або згадуємо спільну подію, яку ми пережили, ми домовились до цього, ми таким чином можемо зрозуміти, чи це дійсно та людина, чи ні. Також, якщо вже задіяні, ну тут вже можна говорити про інтелект, да, іскусственний, господи, забула як.
Штучний.
Штучно, да, якщо ми говоримо про штучний інтелект, то там вже використовується не тільки діпфейк, та, там вже повністю вся система, яка не накладається, да, використовуються взагалі ці новітні технології. І там вже можна, наприклад, використовувати такі моменти, як гумор, та, якесь задавати таке питання або, знову ж таки, згадувати ситуацію, яка викликає гумор. Тому що ми знаємо, що штучний інтелект не вміє користуватись гумором, і це теж відрізняє нас від нього. Тобто Потрібно розуміти, що вся ця історія зі штучним інтелектом, з діпфейками, вона дійсно впливає на нашу психіку, тому що у нас так мозок вибудован, що нам потрібно постійно слідкувати за реальністю, тому що уява нас відносить від реальності, хибні спогади нас можуть відносити від реальності, а нам постійно потрібно перевіряти цю реальність і таким чином повертати себе до реальності, до правдивої реальності. Ось, і таким чином ми зможемо захищати себе. Але чим далі, чим більше нам потрібно докладати зусиль для того, щоб не попадати, дійсно, щоб наш мозок не був підконтрольний цим всім історіям і цим всім використанням, особливо з точки зору внесення негативної інформації або хибної.
А на вашу думку, чи можна це вже назвати такою зброєю і у ворожих руках, скажімо так, чи може вона бути для нас небезпечна? І саме як от зараз, коли у нас військові дії, вторгнення, багато чого відбувається у медійному просторі, наскільки це небезпечно саме для нас у цю мить?
Дійсно, це дуже небезпечно на сьогодення, на сьогоднішній день, тому що воно починає набирати оберти. Взагалі це використання почалося з 2017 року, але на сьогодні воно набирало дуже великих обертів, використовується нашими ворогами, да, створюючи знову ж таки хибну пропаганду хибної інформації, де вона змішується з реальною інформацією, і нам іноді важко відрізнити це. І це дійсно впливає на нашу підсвідомість, на нашу пам'ять, на наші спогади, на наше світосприйняття. Ми піддаємо сумніву нібито те, що не повинно піддаватись сумніву. Ми можемо загубитись в потоці цієї інформації, і це небезпечно для нас. Тому важливо, по-перше, створювати свою особистісну думку з приводу якихось питань. По-друге, все ж таки довіряти нашому керівництву, та, наприклад, президенту. Я розумію, що дуже багато є, знову ж таки, негативної інформації, яка впливає на наше сприйняття. Але нам потрібно зараз вірити, довіряти і зберігати цю довіру, перевіряти джерела, з яких ми беремо інформацію, включати критичне мислення, не ковтати цю інформацію, знаєте, як у наших ворогів, вони ковтають цю інформацію без цього бар'єру, скажімо так, критичного. Нам потрібно все ж таки все піддавати сумніву, перевіряти, говорити про це, обговорювати, виносити все це на інформаційний простір, щоб все це було в доступі, щоб ми не загубились в цьому потоці інформації. Тому чим більше ми говоримо чіткі речі, пояснюємо, роз'яснюємо, даємо інформацію чітку, тим краще для нас, тому що наш мозок тоді буде спиратись на цю реальність, яку український інформаційний простір нам надає.
Спасибі вам, спасибі за інформацію, за коментар. Буде дуже корисно для сюжету, для нашого. Спасибі, пане Світлано.
Дякую, завжди рада співпраці.
Гарного дня вам, спасибі велике.
Гарного дня, до побачення.